Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на тестуванні новий безщітковий акумуляторний шуруповерт CD-200BC Compact. Повний огляд на нього уже на нашому YouTube каналі, а ми не зволікаємо і переходимо до тестування. І розпочнемо наше тестування з драбинки з саморізами. Перевірятимемо крутний момент кожного положення на нашій тріскачці. Розпочнемо закручувати з першого положення на тріскачці, оскільки швидкість нам не принципово, виставив максимальну швидкість першого положення перемикача. Ось тут, який розрахований якраз таки на закручування. І розпочнемо з першого положення на тріскачці. Саморіз увійшов в матеріал буквально на сантиметр. Виставляю третє положення і закручуємо другий саморіз. Між першим та третім положенням я на цих сотих саморізах великої різниці зараз не побачу. Також приблизно на сантиметр він увійшов у матеріал. Виставляю п'яте положення і закручуємо третій саморіз. Вже помітна різниця. Приблизно на 2 см він увійшов у матеріал. Одразу у нас після п'ятого йде восьме положення. І беремо четвертий саморіз. Вже можемо побачити суттєву різницю між положенням 5 та 8. Не затримуємось на ньому, переходимо до положення 11 на нашій тріскачці. Майже до кінця докрутився саморіз. Саморіз я використовую 10 см. Переходимо до 14-го положення. Дивно, на 14-му положенні тріскачки він не докрутив до кінця саморіз. Спробуємо ще один. Є вірогідність, що під цим саморізом знизу сучок, тому він міг і не закрутитися до кінця. А ми не зволікаємо і виставляємо 17-те положення тріскачки і закручуємо наступний саморіз. На 17-му положенні тріскачки саморіз закрутився майже в рівень з поверхнею заготовки. Виставляємо 20-те положення і беремо наступний саморіз.
От цього я й чекав, щоб саморіз пройшов наскрізь всю заготовку. Сподіваюсь, він не пройшов наскрізь стіл. Я вважаю, що на цьому випробовування сходинкою можна завершувати. Другу швидкість я перевіряти не буду, оскільки занадто високі оберти, на яких ніхто не закручує. Це швидкість для сверління. І переходимо до наступного випробовування сверління деревини різними діаметрами сверлами Форстнера від 20 до 35. Змінив дошки на брус, взяв сверла Форстнера від 20 до 35 мм. Хочу зазначити, хоч патрон тут і пластиковий, але на 13 мм із замком Lock System. Розпочну зі сверла Форстнера 20 мм, швидкості дам побільше. Не затримуємось на цьому, беремо сверло Форстнера 25 мм. Оп. Приблизно 17 секунд, і це сверло діаметром 25 мм на всю свою довжину занурилось в сосновий брус. До речі, рекомендований діаметр сверління деревини цим шуруповертом 30 мм, а ми візьмемо одразу 35 мм. За півхвилини 35-мм сверлом Форстнера вдалося зануритись на всю його довжину. Я вважаю, це гарний результат для такого маленького шуруповерта. А ми переходимо до наступного тестування – тестування з металом. Все підготували, я взяв свій улюблений квадрат з товщиною стінки 2 мм і розпочнемо зі сверління сверлом 10 мм. Одразу хочу зазначити, що 13 мм – це максимальний рекомендований діаметр при сверлінні металу. А для сверління сверлом 10 мм нам треба 800 обертів. По табличці це друга швидкість і мінімальний показник на електронному регулюванні обертів. Нанесли трошки мастила і починаємо сверлити. Сверло впорається доволі швидко, якщо дотримуватись усіх правил. І переходимо одразу до сверла 13 мм. Для роботи зі сверлом 13 мм необхідно виставити 600 обертів. Більше за все по табличці нам підходить перша швидкість, четверте положення електронного регулятора обертів, 450 обертів, щоб не перегрівати сверло.
І знову ж таки, якщо дотримуватись усіх правил сверління, навіть 13-мм отвір просверлити зовсім не складно. А тепер візьму сверло 16 мм, на 3 мм більше, ніж рекомендовано використовувати цим шуруповертом. Рекомендовані оберти 500 обертів на хвилину. В принципі, будемо залишатись на тій самій швидкості 450 обертів. Це було трошки повільно, але воно й не дивно, ми не можемо поставити більші оберти, щоб не спалити сверло. Проте він впорався. А ми переходимо до наступного тесту. І останній на сьогодні тест з цим шуруповертом. Буду закручувати ось такі шурупи, вони ж глухарі. Їх у мене два розміри, кожен по черзі закрутимо. Чесно скажу, я не очікував, що це буде настільки просто. Так, ну це не гвинтоверт, його з руки, звісно ж, виламує. Але з першого разу, без заздалегідь просверленого отвора, він загнав цей шуруп повністю. Другий шуруп коротший, але товщий. Я думаю, з ним буде трошки складніше. Також для мене це доволі неочікувано, але ця крихітка впоралась. Що ж, провели тестування, закручували саморізи, сверлили деревину, метал, закрутили доволі велику оснастку. І, до речі, доволі зручно, що на ньому є табличка з показниками обертів на кожній швидкості. А посилання на цей шуруповерт ви можете знайти в описі під цим відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і на все добре.